Вітаю на своєму каналі Життя навколо краси. Сьогодні тема тюльпани. Я розповідала вже в декількох відео про тюльпани, як я їх викопую, як я показувала, як цвіли. В цьому році дуже погано цвіли тюльпани. Так як я знаю, як вони можуть цвісти, то у мене цвіли, мені не сподобалось. Порадували мене тільки деякі сорти. Але викопку довелося зробити раніше, тому що погода дощі, дощі, і листя почало не просто всихати, а гнити. Тому я раніше викопала. Зазвичай я тільки в цю пору починаю ранні викопувати, а це вже я навіть і обробила деякі, викопала, мабуть, ще неділі 2-3 назад. Ну, етапами. Деякі тільки вчора повикопувала, деякі раніше. Ці копала взагалі при дощах, мокро було, мила, потім вже так їх сушила з листячком, поки листя геть повсихало, а вже потім обробляла в препараті Максим. Це фунгіцид для обробки, добре підходить для обробки цибуляних від хвороб, для профілактики <clears throat> і для лікування. Максима беру 4 грама на 2 літри води, отак наливаю в такі ємкості, там декілька ємкостей наливаю, кладу в кожен по своєму сорту окремо. Потім через 30 хвилин, 30 хвилин я їх протруюю, потім виймаю і закладаю інший сорт. Виймаю отак на бумажку якусь, воно видно рожевенький препарат, цей то рожева бумажка. Викладаю, воно стікає, трішки підсихає, сохне тільки в тіні, ніяк не на сонці. Підсихає, і зараз оце я вже ці, що сухенькі, що вже готові, буду складати у сіточки з надписом і підвішувати сіточки під навісом. Зберігати бажано там, де гарне провітрювання і де нема прямих сонячних променів, не в погрібі, там, де волога, не в сараї на полочки, десь в коробочки, де може мишка достати і взагалі їм там провітрювання немає. А бажано десь підвісити, де буде їх трохи провітрювати і де не буде попадати пряме сонце, і де не достане їх мишка. От так от. Я підвішую на вулиці під навісом. І так вони будуть зберігатися до кінця жовтня, аж потім висаджую. Висадку цей рік буду робити зовсім по-іншому. Більшість, я думаю, що більшість своїх сортів я буду садити вже не в корзинках. В корзинки буду садити тільки ті, які Мушу викопувати, бо там є в мене такий квітничок, де я викопую тюльпани, саджаю туди петунії. І так весь час міняю. Петунії, тюльпани, знову петунії, тюльпани. І там я буду садити в корзинках, бо дуже зручно викопувати. Якщо викопуєш щороку, корзинки зручно. Я ось окопала свої тюльпани рожеві, ці, що багато в мене їх, і вони були, я дивилась, садила я їх у 2001 році туди, восени. Це вони вже там 4 роки. 4 роки вони там були, без викопки, без нічого. І я вам скажу, нічого їм і немає, нічого вони не заглибились. Не всі сорти себе так ведуть. Деякі навіть дуже гарно переносять не щорічну викопку, якщо немає, звичайно, у вас мишок. І якщо немає хрущиків, якщо обробляєте від хруща, бо якщо заведеться або хрущ, або мишки, то там не знаю, <laughs> як з ним, що робити, там потрібно викопувати, обробляти, заглядати, прокладати від мишей щось. От. У мене ці росли 4 роки. Подивіться, скільки цих рожевих. Ви подивіться, які вони. Дивлюся, деякі, які, видно, були великі вже цибулини, розділилися. Ось, розділилися. Які, можливо, ось ця видно, що розділена. Розділилися. Деякі, які були трішки менші, просто нарощували діток ще збоку. Ця явно розділена. От я по чому спостерігаю, в основному, буває по-різному, але якщо ось три майже однакові цибулинки, ось вони були тут на одному корінні, оця цибулинка розділилася. Була велика цибулина, вже доросла. Цибулинки живуть від 2,5 до 3 років приблизно. Ну, всі по-різному. От якщо вже велика здорова цибулина, і вона вже дійшла своєї старості, <laughs> то вона просто розділилася на декілька. Воно там всередині закладалося, якось вони там, ну, процес цей йшов, а потім раз і розділилася на декілька. Прийшов її час. А є, якщо менша цибулинка, то вона просто, ну, ця розділена на дві. Що менша цибулинка, то вона просто нарощує з боку діток. Ось ця розділена на дві. А ось оце вже вони утворили діток збоку.
Такий цікавий цей процес <laughs> спостерігати. Дивіться, одненька. І там, ні, немає, там, видно, відчепилась дітка. Ну, тут явно щось ще було. Великі такі цибулини, ці рожевий сорт. Це вже насаджу в другому місці десь. Важко тільки було викопувати. По-перше, між трояндами, по-друге, без кошиків. О, до чого ж я це й вела, <laughs> що без кошиків. Шукати їх, ну, хоч наче в одному місці, але все одно риєш, шукаєш. І я впевнена, що там щось і залишилося ще в землі. І плюс, що я декілька порізала. Ну, небагато, небагато, порівняно. Небагато зовсім. От, дивіться, показую вам. Суцільна шкарлупа, суцільна була. Ось одне коріння. Щось чорненьке вже. Бачите, вже й потрібно буде, звичайно, обробити. Суцільне коріння. І ось вони. Ну, навіть і не знаю. Оце якраз і не розділена, наскільки я розумію. Ця ще буде рік нарощуватись, уже на той рік, я думаю, вона розділиться. Вона просто наростила з боку дітку в себе ж тут же в цій шкарлупці. Вона наростила дитинку. Вона ще не доросла до розділу. А ці розділені. От, ну, тут уже гадати, що точно з ким, ну, саму систему зросту і життя цибулинки я зрозуміла. Ось дивіться, теж ця ще не розділена, ця ще росла. І біля неї утворилась дітка. Ось бачите, таки обрізала, заступом попала сюди. Таке. Так цікаво це все. Це все сорт цей рожевий мій. Там викопала і рожевий, і це, мабуть, білий, не білий, не Гріта Дабл, із білими була, да. Такі вони, ви ж подивіться, яка цибулина. Ну, це явно, вон, бачите, три однакові. Три однакові. Це не дітки нарощені. Це розтроїлась цибулинка, розділилась. Велика була величезна цибулина. Де в мене тут ще такі величезні? Ну от, якщо була отака цибулина, здорова, гарна, от вона ще буде, ця ще росте. І от ця, я думаю, ще буде рік рости. Це. І наростила просто з боку діток. І вже на наступний рік вона розділиться на декілька, буде ще більша. Ну, такі вони цікаві. Ці ще не обробляла, ці копала.
Тільки зараз викопала, якраз добре встигла до дощу. І трішки підсихають, щоб я могла їх отак, коли вони підсохнуть, щоб я могла їх отак розділити, легко вони ділились, нажимаєш, і вони, не хочу нажимати там, де не ділиться. Де воно саме ділиться, о, вже легко. Раз. І потім оце, от ще не знімається, я не знімаю, я чекаю, поки досохне. Не знімається оце, значить воно ще не висохло. Хай ще вони лежать. Коли воно вже буде сухеньке, я зможу все легко розділити. Потім я їх оце підчищаю. Що підчищається? Якщо десь шкарлупка тримається, хай тримається. Якщо знімається, я її знімаю. І ложу на протруєння. 30 хвилин. У препараті Максим. Це вже викопані більше як 2 неділі назад. Копала в болоті, помила і протравила. Обробила <laughs> препаратом Максим. Ці вже чистенькі, гарненькі, можна сушити. Це можна підвішувати вже. Так, сорт Дремер. Хочу ще по сортах показати. Цей сорт був посаджений цієї осені вперше. Були великі гарні цибулини, 10 штук я брала цей сорт, дуже хотіла його, він був, мені сподобався. Зазвичай беру 5 штук одного сорту, бо хочеться різних сортів. Одну, три я не розумію посадити, ну три ще так буває. А одна, то взагалі, то лучше, краще вже не садити. <laughs> Я люблю, щоб вони були якось, ну, 3 штуки хоча б, бачиш ти, що ти посадив. О, а краще 5. А якщо сорт мені подобається, то беру і 10. От було 10 великих цибулин. Вони розділилися, і вийшло у мене тут більше як 10 більшеньких і меншенькі, бо вони розділились на декілька. Більші, менші, отак вони були по 3 штучки приблизно. І так я їх розділяла, ну, торкалась, вони раз розсипалися, я їх обробила. От бачите, да? Уже на наступний рік вони зацвітуть не так гарно, як перший. Це цвіло 100% було цвітіння, всі 10 було цибулин в квіточках. Хоча це в цьому році це виняток, тому що не всі нові цибулини, гарні, великі, цвіли цього року гарно. Деякі навіть і не зацвіли із нових великих цибулин. От залежить від сорту, може від місця, бо погода для всіх однакова була, несприятлива. Цей сорт нормально процвів, розділився, як зазвичай я це все спостерігаю, більшенький, меншенький, на той рік можуть заквітнути оці більші, а можуть і не Просто нарощуватись. Може, декілька заквітне. Ну от буду бачити, от я тепер уже відео знімаю, вже ми побачимо на наступний рік, що воно буде, якщо нічого не зміниться, звичайно, в нашому житті. От. Бо, наприклад, сказати стопроцентно повною впевненістю, що вони зацвітуть, чи вони не зацвітуть, ці більше не можна. Тому що ось у мене сорт «Авангард», він порушує всі <laughs> мої до цього уяви. От подивіться на цих малюльок, подивіться, оце все, що я викопала. І я вам покажу, як він цвів. Нічого він не ділився, ну він уже був не новий сорт, це новий, це з великих імпортних цибулин. Вони там їх гарно чимось підживлюють, вони виростають здоровенні, вони мають уже свій вік дорослий, і тоді вони їх продають. Ну, якщо купляєш такого розміру просто цибулини. От, я купляла великі, тому вони вже були дорослі, і тому вони розділилися. А це ж мої, вони давно в мене, років 5, і вони вже бували і більші, і менші, і всякого. От покажу, які я їх садила, мабуть, не більші від цих. Вони гарно процвіли, от порівняно з іншими гарно процвіли. Може, не були такі велика квітка, може, не були такі високі, як зазвичай, але цвіли. І отаке, оце все, що з них є. Це навіть цікаво. І ще хочу сказати, це єдиний сорт з моїх багатьох сортів. Це єдиний сорт, який от саджаю, а він завжди із зелененькою тут вже починає проростати на кінець жовтня. От він дуже спішить проростати. Що цікаво. Оце такий авангард. Це я його зрозуміти не можу. Ось покажу вам зараз тірамісу, який не цвів зовсім. Це теж був нові були цибулини. Осіння посадка була перша, ну, куплені були до осені. І ось він теж, він розділився. Ось дивіться, одну залишила цілу, не розділену. Суцільна шкарлупа і три по розміру майже однакові цибулинки. Розділилась цибулинка. Просто розділилась. Я їх вже обробляла, але він був не дуже, отут було погано знімалося. Ось бачите, я вже гарненько знімаю. Вже воно знімається. І вже воно так розділиться. Отак і решта. Було 5 цибулин. Вони розділились, як я завжди, як я це все вже і розказую, і розумію. Але вони зовсім не цвіли. І ви подивіться на оцю, і подивіться на оцю. Ця цвіла, ця не цвіла. Взагалі сорт не цвів. Не знаю чому. Щось може саме цьому сорту не сподобалося в цьому році. І ці весняні заморозки поверталися. Ну, зимові, не знаю, чи їх пошкодили, вони ж посаджені. Ну, як глибоко, ну, нормально, але Але щось їм не сподобалося. Ось сорт Слава. Ай, підписала ж, як красиво. Сорт Слава. Слава якраз цвіли, ну не дуже важливо, ну не дуже важно, але цвіли і, по суті, нічим не відрізняються від тих цибулинок. Теж це були нові сорт, і це новий сорт у мене був. Цибулини майже однакові були. І отак вони. Ця теж так, ну, чим вони відрізняються? Ця від цієї. Ось. Ця розділилась, ця розділилась. Ця цвіла, та не цвіла. І це так перекидаю туди-сюди, туди-сюди, а потім буду казати, щось мені внучка переплутала сорти. <laughs> Сама понакидаю не туди, куди потрібно. Тоді буду думати, що в мене вийшло вінігрет. От такі. Це Слава тірамісу. Теж вже обробила їх. Що ще може цікаве, навіть не знаю, що показати. Ці всі ось, де це в мене, восковим листям, пелюстками восковими, рожевий. Мілкувато цвів. Ну, вони дуже гарно, вони торі... Я їх висаджувала восени 23-го перший раз. Вони дуже гарно минулої весни, тюльпани гарно цвіли минулої весни того року. Вони гарно процвіли. Цього року я вже садила якби отакі розділені цибулинки, зрозуміли, да? І цього року вони вже гірше цвіли. Зрозуміло, цибулинки вже були менші, і вже не було тої... Ну, менші цибулинки, гірше було цвітіння. Це все зрозуміло. От. Вони трішки понаростали. Побачимо, що буде на наступний рік. Вони ще взимку ростуть. <clears throat> Посаджу, вони взимку ще будуть рости. Отак от. Так. І ще покажу, да, так, ще покажу два нових сорти, теж цікаво. От як сорти відрізняються. Дивіться, сорт Афайр. Було 5 цибулин посаджено. Теж ось розділився, ну, як такий. Не дуже врожайний, діток не дав. Ото, що розділилося, дивіться, 3 ось 3. Ну і ці розлетілися, бо я ж їх обробляла. <clears throat> 5 штучок було. Цвів він середній. З нових цибулинок, щось не дуже важливо, важно цвів. Ну, добре, хоч цвів, бо деякі з нових взагалі не цвіли. А ось сорт, ой, він грязнуватий, тут уже чисті, а ці грязні. Ці я ще не обробляла. Сорт Choice. Він, мабуть, найкраще цвів з нових сортів. Ж подивіться на цього велетня. І вони, я дивлюся, от вони не розділилися, вони наростили діток збоку.
Десь то вони, от навіть самі цікаво подивитися фото, <clears throat> якими я їх садила. Що вони, дивіться, вони виросли, вони не розділились. Десь вони були трішки, мабуть, менші. Не пора їм ще була ділитися, вони просто наростили з боку діток. І вони дуже гарно цвіли, бо цибулина була велика. Ну, ось ця розділилась, оця розділилась. Ой, кожна по-своєму, ви бачите, як же це все цікаво. Ця не розділилась. Ця ось тут збоку маленька дітка є. Не хочу сильно тут смітити, бо тут вже чистенькі. <clears throat> Ну, ці велетні взагалі, ви ж подивіться, які цибулини. Ну, гарно, сорт цвів цей дуже гарний. Фотку вставлю і поставлю самі, навіть цікаво, як я їх садила. Я ж усе фотографувала. Я це дуже люблю, щоб я контролювала все. <clears throat> Тюльпанів багато, роботи є, щось уже оброблене, щось ще буду обробляти. У нас дощ. Знову холодно дуже, погодка ще та. Хотіла зняти і цвітіння лілій мартагонів, і троянди вже почали трохи цвісти. І бачу, дощик, мабуть, не дасть. Ну, побачу. Кому що цікаво, що може розповісти, питайте. Ой, Боже, ви подивіться. <laughs> Подивіться на це чудо. Розділилась на 4. Ще й збоку дітку нарости. Боже, хто ж це в мене? Ага, це мій сорт Гавота. Він давно в мене. Цвів, ну не дуже, так сказати, ахті, бував кращий, але ж подивіться, що понарощував. Теж буде цікаво подивитися, що ж я там садила. Ви гляньте, ви гляньте на те чудо. Тут дітка, тут дитинка. Ця розділилась на 3. От уже йому сподобалося. І от <laughs> помічаю, якщо вже сорт отак пішов, ну от, кожен сорт, це ж дивіться, це ж все один сорт, і ви подивіться, що робиться. Він одинаково от. Собі, ну, дещо вже розлетілося. Ось така, це ж трішки меншенька. Ну, дивіться, оця ще не розділилась, бачите? Дітку наростила, але вона ще вважається як недоросла, ще підліток.
Ще вона на наступний рік буде. Оце, я розумію, що оця ще не буде цвісти. Ця повинна гарно процвісти і розділитись на наступний рік, бо вона велика. А ці тут уже сильніші зацвітуть, сильніші, менші, слабші можуть не зацвісти. Оця може не зацвісти, ну ці явно дітки не зацвітуть, а ці дві можуть зацвісти. От вам така система. А і що ще одне, що дивіться, 4 роки висаджені на одному місці були. Ну, це я впевнена, що не кожен сорт таке переживе. Це я назви не знаю цим рожевим, але це сорт явно із серії «Тріумф». Вони, кажуть, живуть гарно в землі без викопки. Оце цибулина, ось уже зелень. Дивіться, яка глибина. Вони не глибоко, вони нічого не заглибились, ніде нічого не пішло в землю глибоко. Не шукала я їх, не лізла за ними на той світ. Все з ними нормально. 4 роки. Ну, я не думаю, що ці махрові сорти, наприклад, навіть цей Дремер чи Авангард, от частину авангарду попробувати посадити, 3 цибулинки посадити і не викопувати, і подивитися, як він буде себе відчувати. Без викопки щорічної. Експериментуй, Свєта, що маєш робити. Не кожен сорт так переживе, як цей. Чудово. А що ще? Ось о білі. Білі. Це мої білі. Ці були в корзинки. І цвіли непогано. А перед цим років 4 теж були в землі. Без викопки. Я їх копала, пересаджувала троянду і зібралась їх шукати дійсно, що дуже глибоко. Бо ці то я вже знаю, що повинно бути все нормально. А ці перший раз я так копала після 4-річної невикопки. То я копала їх, зібралась шукати далеко-далеко, а вони були так само, як і ці, не високо. Ну, не глибоко, той, вибачаюсь, не глибоко. Я їх викопала, бо троянду пересаджувала, і вирішила посадити в корзинку. Цвіли гарно в корзинці. Ну, як для цього року гарно. Гарно наросли, великі гарні цибулини. Цей раз я збираюся їх, хочу менше в цьому році в корзинки садити, бо дуже мені важко, багато. Це я вам показую, це далеко-далеко не все. Це, ну, четверта частина.
Так що буду садити оці сорти, що я вже точно знаю, що гарно живуть у землі без викопки, буду садити так, без кошиків. А махрові, мабуть, буду експериментувати. Так що так, дякую. Дякую за увагу. Всім гарного дня, мирного неба, здоров'я.